Бажаю міцного козацького. Козацтво найвищою формою самоорганізації людини в суспільстві є держава. У кожного народу вона своя. Да? У нас Україна унітарна демократична держава. Мабуть, для того, щоб зрозуміти, в якому лайні конкретному по шию в крові ми зараз, треба зрозуміти деякі речі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році наші батьки обирали подальшу долю України. Обирали між націоналістом-патріотом Чорноволом і комуністом Кравчуком. Результат закономірний. Тоді тільки розпався Радянський Союз, націоналістичні ідеї. Старше покоління обрало комунізм. Був Кравчук ще, був Кучма, був Ющенко, Янукович, Порох. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році знову зелений потужний і барига Порох. І був націоналіст Руслан Кошулинський, який набрав один відсоток. От уявіть, дев'яносто четвертий рік і дві тисячі дев'ятнадцятий. Е, з тієї думаючої частини населення, про що я хочу сказати, всі зрозуміли, як можна виграти таку страшну війну, а маючи таке суспільство. Це, дивіться, не треба мені писати там всяку херню, а, хай воюють депутати, мусора, прокурори, Зеленські, Шмигалі. Вони воювати не будуть. Ні за які гроші. Вони будуть гроші красти. Воювати будете ви. Ну, при умовах, якщо ще залишимося ми, хоч частина. Це щоб було зрозу-, ну, зрозуміло, причинно-наслідковий зв'язок оцих всіх подій. Плюс, а, якщо по-чесному, Російська Федерація нас ніколи не відпускала із своєї незалежності. У нас формально була незалежність, але ми були залежними завжди. Від думок, від газу, від поставок всевозможних і від іншого лайна. Всі, хто мог очолити національний спротив і національний рух, закінчили так, як В'ячеслав Чорновіл. Їх вбили ФСБшники. Да? Багато, дуже багато, це не тільки В'ячеслав Чорновіл. Кузьма, друг Лісник, Сашко Білий. Та дуже-дуже багато, да. І в тому числі руками псевдоправоохоронних органів. Ну, це факт, це беззаперечний факт. Це, щоб було зрозуміло. Рівень інтеграції спецслужб Рашки-підірашки за ці тридцять років досяг такого рівня, що Ну, насправді, жодна країна світу не змогла б вести оцю війну три з половиною роки вже повномасштабну, а взагалі з чотирнадцятого року. Це я для чого веду? Ну, я для того, щоб ми зрозуміли, ну, що ми йдемо. Абсолютно в усіх правоохоронних органах, державних, на багатьох посадах туди вкидались колосальні кошти, вони свою агентуру подимали наверх, такі як оце Портнових, Татарових, там, оці п'ять офісних клерків. Ну, ж люди появилися ніоткуда, з табакерки, да? Це політтехнології виключно російські. Це ж ті ж самі ен ел пі, нейролінгвістичне програмування, яке на Росії обкатувалось. Ви ж скажете, ну от так а на чому ми взагалі тримаємося? А я вам скажу, у кожній організації, в кожному правоохоронному органі, в державній установі є ще українці і патріоти. Загалом це невелика категорія населення, пасіонарна частина населення, на якій <coughs> тримається наша держава і державність. В основному це, звісно, люди на фронті, але є і в тилу ті люди, які працюють і забезпечують нашу державність, да? В багатьох структурах. Іначе б, ну, в нашої держави взагалі не було. Але зараз вже війна зайшла, ну, ну, до такої точки, подивіться на карту Deep State, я не буду говорити за ситуацію на фронті, вона абсолютно не така, як вам шмара-марафон. Особа, яка є на посаді президента, да, вже срок протермінований, ну вона там знаходиться. Коли приїжджає Бахмут, Соледар, Авдіївка, Покровськ і робить фотку, як вчора з Харковом, це особисто для мене, це дуже непогано, ну, дуже поганий знак. Рознесли нахер Лозову. Я в Лозовій два рази в шпиталі лежав, як і багато моїх хлопців. Там, звісно, шпиталь такий, прощай, батьківщина, ну, то таке, щось там підлатали і побігли далі. Я що хочу глобально сказати, що без глобальних системних змін ми цю війну не виграємо. І з уст перших, ну, осіб, вірніше, вони ніякі не перші, з осіб, які перебувають на державних посадах, взагалі не чуть уже слово «перемога». Чому? Плюс контрпропаганда російська, вона така величезна, вони от системно лізучи по фронту, де наші всі підрозділи, їх їбошать, і повірте, вони здихають теж дуже багато. І от та ниточка фронту, тож є у казках у потужного, да, друга, третя лінія оборони, одна єдина нитка фронту всю війну. Всю війну, да. Лопата, заступ, де бригади наробили, накопали, то є. Фортифікації, і зараз в Сумській області їх немає. І риють серед поля, далі продовжують красти кошти.
Виокремимо страшні речі, які руйнують нашу державу зсередини. Саме головне – це тотальна корупція, тотальна корупція, яка не дає змоги нам реалізувати свою перевагу. У нас була перевага в дронах, обмежили фінансування, тепер затримки, носата пейсата потвора цей, блядь, ай, короче, Чернишов. Сейчас уже адміністрації всі, короче, крадуть, да, і поставляють, і тоді, понятно, для того, щоб їм откати заслати, поставляють уже не такі, як треба, не некачественні, да, дрони, блін. Хтось з виробників добросовісний, хтось недобросовісний, пацани з паяльниками. Ми екіпажі знімали, робили лабораторії, допилювали, докручували вже самі. Ну, по дронам там ситуація абсолютно різна, да, вона має бути під контролем. То, що ви бачите результати ударів по території Рашки-Парашки наших, скажімо так, спеціальних служб, це є наслідок прямої кооперації цих служб із виробниками за посередництва там хороших, скажімо так, людей, які напряму поставляють засоби ураження і уражаються, слава Богу, підари. Але це все потрібно дзеркально зробити. Масштабувати, як у підарів, виробництво дрони, масштабувати екіпажі і не тільки по фронту, а й територію Рашки-Підірашки, в тому числі Москву і Пітер, зносить. Я не розумію цю особу, яка прилетіли, блін, шахеди, ракети, вбили двадцять сім людей, да, на Борщагі чи в Солом'янському районі. Прийшов, приніс туди квіти, блядь, що, що мертві проснуться, ну, щоб що, для чого? У нас, ми під санкціями знаходимося. Чому ми закупаємо по всьому світу П П О? Чому З У з штучним інтелектом в три-чотири ешелони? Місцеві адміністрації, псевдовійськові, блін, бюджети всіх рівнів мають тратитися виключно на війну і на П П О. У нас чекає уже дуже скоро, да, терор, повітряний терор з шахедами. Вони допилюють цей шахед і будуть по тисячі запускати. А в ответ що? Той, блядь, потужний дасть на тапок, поїде по Європі, бігать, поки нас хуярять, і все, за це. Взагалі, я вам скажу так, от поки при владі буде пере, ну, перебувати ці особи, які в дев'ятнадцятому році прийшли, ми війну ніколи в житті не виграємо. Мало того, у нас є великий шанс її програти. Про це треба говорити відкрито. На такі посади потрібно призначати людей державницьких, і які б хоча б бодай щось розуміли у війні. Починаючи від ставки Верховного Головнокомандуючого, Ради національної безпеки, Верховного Головнокомандуючого. От мені е, покажіть, що, ну, як вони можуть управляти війною, не маючи уявлення про війну. От ну як? Абсолютно ніяк. І всі сидять, чекають дива. Дива чого?
Ну, якого дива? Див не буває, блядь, див тільки в кіно буває. Дива — це ті хлопці, які на фронті, да, і постійно закінчуються, постійні зустрічні бої по посадках, Рубілово, заміс, а зараз уже зона двадцять-двадцять п'ять кілометрів, це один сплошний піздець. Понятно, откуда той самий Зеленський, ті самі Шмиголі, блядь, да, ну я вообще їх просто, блядь, це не то, що яке Міністерство оборони. Резніков, Умєров, Шмигаль, вони у в'язниці мають сидіти, блядь. Закупівлею зброї і оснащення для Збройних сил має займатися компетентна людина. А кроме пилорами бабок і кожний день, навіть при цих справи, блядь, НАБУ, то міністра, то депутата, то ще щось, то, блядь, всі псевдогерої, які бігали, фоткали з броніка, оказується, вони пилорам, блядь, гайдають ці, блядь, бабки на цьому. Ну, війна при таких умовах не виграється. Просто не виграється. Я не знаю, як йому, блядь, ну, може йому хто-небудь може донести, що у нього рейтинга у цього потужного немає взагалі, там ноль рейтингу. Надо звільнити місто, прийти, по-перше, на посаду Верховного Головнокомандувача військового і навести лад у нас всередині, тому що політичні призначення всередині Збройних сил ні до чого хорошого не приводять. Уже ми бачимо результат. У нас не безкінечний людський ресурс. Не безкінечний. Плюс, якщо у комерційні фірми викрали гроші, там, да, то це були втрати там грошей, на війні це втрата житські, людських життів. Суть цієї байки такова. Скоро чотири роки повномасштабної війни, ключові тези як не було, їх і немає. Немає військової юстиції, немає стану війни, немає мобілізації економіки, немає відповідальності за корупцію і нема жодної із виконаних обіцянок ні партії «Слуги урода», ні особи на посаді президента. Оце все голе по факту. Можна казати, що хоч на киянина, ну, що хоч. Але я вам кажу так, ситуація, <coughs> вона не іграшкова. Люба форма перемірення, замірення, оце особа із громадянством Російської Федерації і Сполучених Штатів Умєров, да, цей Чебурек, їздить з росіянами про щось домовлятися. Навіть росіяни, ну, не хочуть з ним говорити, тому що ні о чим. У нас війна, вони нас вбивають, тероризують мирне населення. Ви бігаєте про щось домовлятися. Про що? Озбройте, забезпечте армію ту ще, що є. І вже коли буде сильна позиція, потім люба війна прийде, все одно буде якийсь мирний договор. Хоча в нас його не буде, бо у нас війни немає. <coughs> Але це так, думки киянина. Це моя особиста позиція, не позиція мого підрозділу, ні Збройних сил взагалі. Вважайте, що якийсь дурний солдатик, да, собі отаке надумав. Просто солдатик уже з двадцять четвертого лютого двадцять другого року надивився тут на таку потужну потужність. Скажу так, у цій війні дуже мало військового і дуже багато політичного. Хто мене розуміє, той розуміє. Тож, козацтво, думайте і, а саме головне, не сидіть на жопі. У нас в Конституції написано, що захист батьківщини – священний обов'язок кожного. І в Конституції не написано, за яке економічне бронювання куди спетляла вся, блядь, казнократська, корупційна, блядь, чепуха. Шмигальня, мусарня, держслужбовці і інша, блядь, чепуха. Для того, щоб не було проблем з мобілізацією, не було тих роликів в інтернеті, то воювати мають всі, абсолютно всі. І коли буде родичі Зеленського, Шмигаля, Умєрова у Збройних силах, повірте, забезпечення буде на рівні. Буде на рівні. Клименка, цього інваліда-пенсіонера, блядь, доходягу, блядь. Тоді буде інша ситуація на фронті і новини на фронті. Зараз іще є можливість повернути війну в свою сторону. Є. Для цього є кошти всередині країни. Але як при оцих, ну, я, чесно кажучи, не бачу. Але я знаю, що дуже багато людей в країні є, які розумні, які можуть повернути ситуацію на нашу користь. Отож, козацтво, думайте і не сидіть, не мовчіть. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.